У мене є аж три нових брата, а обличчя одне. Ой-ой. Я була буквально в заручниках. Pick Me Girl New New. Я не пам'ятаю, чи я його показувала. Надіюсь, що ні. Як ви думаєте, це нормально?
Канонічна подія, назад шляху нема.
<laughs> Ще неадекватно.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуня, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні у нас буде велике відео про Sephora, про новинки. Я була в Парижі. Уй-уй. І провела в Sephora 3 години. Окрім того, що я там багато чого помацала і купила, я зрозуміла, що не варте вашої уваги. І розкажу вам. Артем, як ти думаєш, що можна поїсти під Сефору?
Baguette, baguette, baguette. <laughs>
Під Сефорою в Парижі.
<laughs> Буквально все.
В Парижі, очевидно, все можна поїсти. Ну, давай якийсь луковий суп сьогодні поїмо.
До речі, про нього. Колись ми з Артемом були в Парижі і їли смачний собі суп, мені здається, євро за 10.
Ну, це був якийсь дорогий ресторан і десь, ну, кілька євро, да, щось 15.
Але ми з тобою не прямо його шукали, по якимось відгукам ми йшли, йшли і зайшли, і було норм.
Да, ну, достатньо смачно. Я б не повторював, але смачно.
Я розповіла дівчатам, що я його куштувала, і він був норм, ще раз не хочеться, але типу це така страва, ну нормально. І вони такі: ми зараз знайдемо найкращий цибулевий суп. Там знайшли десь там в центрі, ми до нього йшли пішки 40 хвилин. І він був просто disgusting. Він був пересолений, зверху було багато сиру, а коли сир закінчився, воно було прям гидотне. Вони його не доїли і ще й більше заплатили. Тому це така страва не для кожного. А от лапки жабячі – норм.
Чи стрьом.
Норм. Але я думаю, що ви вже бачили влог наш з Парижа, якщо не бачили, подивіться.
Там є про Сефору, але не про новинки.
Є. Там непонятно, що я взяла.
А тут буде понятно.
<laughs> Да. Артем, під'їжджай, ми починаємо.
Закохана в себе.
Якщо ви раптом не знаєте, що таке Sephora, це величезна мережа магазинів косметики. Дуже люксової і дорогої. А в мене є ціле відео взагалі повністю про цей магазин і про всі бренди, як методичка, отут.
Там по алфавіту, я пам'ятаю.
А сьогодні показую вам новинки. Якщо чесно, в мене таке якесь відчуття, що минулого року не було стільки косметики, як цього. З нового року вони як взяли темп, як почали, ну реально штампувати косметоз. Я не встигаю його купувати. Поки воно доходить в Україну, вже щось нове вийшло. Це капець.
Жах.
Мені аж довелось <laughs> поїхати самі в Sephora, щоб щось нове прям взяти в цей момент. Так, я, коротше, собі тут наскладала таку сумочку з новинками. Щось я купила сама в Парижі, а щось я замовляла з Америки. Тут такі, знаєте, колекція різного. Почнемо ми із найбільш скандального для мене продукту, який мені подарував чоловік. Це Fenty Beauty Body Lava. Вона в неї вийшла в різних відтінках і дуже довго її взагалі не було в наявності. Це такий, типу, як масло-гель, який ми мажемо на тіло, розмазуємо, воно гарно блистить. Артем мені подарував відтінок Oyster Pearls. Це такий золото-рожевий відтінок. У неї найновіший називається How Many Carats, але він повністю прозорий і срібними блискітками. І як на мене, то він дуже срібний.
Він виглядає як на дискотеку, прям, знаєте. А оцей такий більш схожий на тілесний, і він дуже приємно пахне, гарно блистить і зволожує тіло. Я вчора з ним ходила весь день, теж відео знімала. Спочатку він дуже гарно так от мокро блистить, потім він всідається, і у вас така, знаєте, шкіра прям дуже гладенька. Артем, дякую за подарунок.
Прошу.
А скандал був у мене в чому? Вони цю баночку мені відправили просто в конверт. Знаєте, типу навіть не коробка, не прорезинений пакет з такими бульбашками, а просто паперовий пакет, як для конверту. І, звісно ж, ця банка в мене побилася. Я їй сказала: "Алло, Аріана, добрий день, це що таке?" І вона сказала: "No problem, darling." Дала мені промокод і вислала мені його знову в пакеті. <laughs> Але цього разу мені пощастило, і він доїхав.
Але ж ти той побитий прям з пакета виковирювала і тестила все одно.
Я все одно на руку намазала, щоб поняти, що воно таке. Ну, гарно, гарно. І на ногах гарно, і всюди гарно, і величезний об'єм, хоча й коштує 60 євро, але, як на мене, цей об'єм норм.
На камері виглядає дуже кльово. Якщо на якусь фотосесію чи кудись на зйомку, ну прям must have.
Ти, Артем, просто відлила в баночку для твоїх зйомок "Оголена краса".
О, можеш відлити мені в баночку, це правда.
Так, йдемо далі. Ну, звісно, номер один новинка — це палетки Hourglass. Але я думаю, що окреме відео про них ви вже бачили у мене на каналі. Якщо ні, подивіться. Моя улюблена — це лебідь.
Закохана в себе.
У мене є аж три нових тоналки. А обличчя одне. То що буде? Чоло одне, тут друге, а тут третє.
Ну, давай так.
Окей, починаємо ми тоді із Armani. У нього вийшов новий Skin Tint, і якщо я вам ще не казала, а мені здається, що я казала, у Armani офігенні усі тоналки. От вони реально знають, як зробити ту формулу. От якщо написано, що вона буде матуюча, вона буде матувати. Якщо зволожуюча, буде зволожувати. А якщо Skin Tint, я навіть без свочів знала, що це буде ідеальний варіант. Показую. Це дуже така, знаєте, рідка тоналочка, як водичка. Я собі взяла відтінок М2. Дуже довго вибирала в Sephora, бо вони якісь всі були дуже жовті, як в принципі завжди в Armani. Тому вирішила взяти трошки темніший, але нейтральний. Бачите, який він прям як водичка. Якщо його розтягнути, він такий оливковий прям. Зовсім зовсім легкий, мало що перекриває, але я з ним ходила вже декілька разів. От він, знаєте, такий невідчутний на шкірі, найбільше мені схожий на Лізу Елдрідж, але при цьому він шкіру робить красивішою. І якщо його гарно запудрити, додати консилер, то прям ідеально виходить. Мені дуже він сподобався. Отак виглядає на чолі, наче я взагалі нічого не наносила. Якщо ви любите від Chanel отой такий тон в капсулах, Aqua Fresh, Aqua щось там.
Аква Мінерале.
Я собі його замовила, але ще немає. От він виглядає схоже. Максимальна легкість. Тепер ми з вами щось йому максимально протилежне. Це новинка від Наташі Денони. Це її High Glam Foundation. Люди дуже люблять її консилер, який так само називається, тому що він зволожувальний, але при цьому має майже повне перекриття. І вона дуже довго, за її словами, розробляла схожу технологію формули саме для тоналки. Я її носила один раз в Парижі, і мені дуже сподобалось. Шкіра виглядала такою Знаєте, прям от ідеальною, але при цьому не пересушеною. Кому було цікаво, перший пензлик був Top Face 2, а це в мене BK Beauty 101. Дуже там була дивна продавщиця, консультантка в цього бренду. Спочатку я не могла до неї добитися, бо вона щось мене не помічала, а потім вже як помітила, то вона така: тобі треба і консилер, і тоналка, і пудра, і олівець для губ. І я кажу: у мене вже всього достатньо.
Остановитесь!
Вона просто не підписана на тебе.
А дарма. Якщо ви теж не підписані, підпишіться і нажміть на дзвіночок. Так, подивіться, який відтінок. Бачите, він такий не жовтий, знову ж таки, такий сіро-бежевий. На ньому ж написано нейтральний, то він і є нейтральний. Досить гарно перекриває. Дивіться, як швидко перекрилися всі мої якісь недосконалості, але при цьому він не матовий. Якщо його порівнювати з іншими тоналками, от у мене з блискучих є ще улюблений від Ріаночки Soft and Lit і від Givenchy Prisme Libre. От Prisme Libre сяє набагато більше, ніж цей. Цей більш такий приглушений, але по формулі він густіший, ніж тоналочка від Ріани. Щось середнє. Дивіться, як гарно і швидко. Дуже класний тон. І він стійкий. Я з ним ходила, повторюсь, весь день, і він нікуди у мене не подівся. До речі, в Парижі дуже суха вода. У нас з дівчатами різна шкіра, але ми всі дуже сильно в Парижі засохли. І оцей тон, я під нього намазувала декілька там сироватку, і крем, і його, і він навіть був такий на грані, що от-от і може і підсохнуть. Але було так спекотно, що воно балансувалося.
Суха вода, ви поняли? Я не поняв.
Ну, є така вода, яка стягує шкіру, а є, яка не стягує. Українська вода найкраща.
Ну, це зрозуміло.
Так, це у нас Наташа Денона. Тут нічого немає. І останній новий тон для мене – це Guerlain Terracotta Le Teint Glow. Я його бачила, от чесно, у всіх сефорах, і маленьких, і великих, і в Duty Free. Бренд Guerlain прям дуже так активно піарять у французьких магазинах. У мене є його версія більш матуюча, а це така новинка. Відтінок у мене 2N. До речі, дуже цікаво буде порівняти цей 2N і цей 2N, бо я вже в банки бачу, що вони не однакові. Яким би це таким пензличком взяти? Давайте цим. Neverti 4. Перший раз ним користуюсь, о, він набагато рудіший, ніж Наташа. Я думаю, що видно. На руці я його тестувала в магазині, він такий більш полегшена формула попереднього свого брата. Має дуже приємний запах. Наскільки я зрозуміла, то Guerlain в першу чергу славиться своїми парфумами, тому в них і косметика приємно так пахне. Прикольно, у мене виходять зовсім три різні тоналки. Ця краще перекриває і більш матова. Ця нічого не перекриває, супер натуральна, а ця щось середнє між ними. Вона і блистить трошки, але покриття має менше, ніж Наташа.
То яку купила би, якщо одну сказала взяти?
Напевно, Армані. У мене кожен день хочеться супер легкотню. Але мені ж треба всім показати різні варіанти, тому мені треба всі три.
Ну, це зрозуміло, тобі треба все.
Знаєте, що я вам скажу? Я бачила, що американські блогери дуже часто віддають уже ту косметику, якою не користуються. У них є такі woman shelter, де людина, якої недостатньо грошей, може прийти і взяти собі якісь товари. І косметику загалом теж. Я б хотіла, щоб у нас теж таке було. Я б туди теж щось донатила з косметоса, бо є такі речі, які я вже потестила, вони ніби не нові, я їх не можу там розіграти чи подарувати. А так це було б і благодійність, і для мене корисно. Якщо ви знаєте такі місця, напишіть мені.
У нас хіба просто шелтер в Україні, <laughs> на жаль.
Ну, по відтінку дивись непогано, Артем. Не занадто жовта вона.
Так, всі хороші, типу, ну, всі нормальні, жодна не жовта.
Просто якщо порівнювати її отут 2N і тут 2N, тут явно тепліший відтінок, чим тут.
Так.
Але загалом not bad.
Not bad.
Я не піду додому сьогодні.
Not great, not terrible, як то кажуть.
Давайте поставимо якісь оцінки їм. Ну, оце для мене прям така дев'яточка. Зрозуміло, що вона не перекриває все, але це прям те, що вона каже, те вона і робить. Наташа, я би їй поставила, напевно, 8, бо я не дуже люблю прям сильні такі перекриваючі тоналки на щодень, але знову ж таки, те, що вона говорить, те вона і робить. Цю новинку я ще не носила, тому мені важко сказати прям точно для неї оцінку, але знаючи її попередню версію, вона мені дуже сильно подобається, вона дуже стійка, тому поставимо також їй поки що 8. Якщо щось зі мною під час дня сьогодні станеться і все зміниться, я вам напишу в описі цього відео, тому перевірте його потім.
Закохана в себе.
Я не змогла пройти повз новинки від Ріаночки Fenty Beauty, її новий крем. Називається Dew and Plump Hydrating Nectar Glow Serum. Він реально дуже такий гелевої, легкої формули. Має запах такий самий, як у її тонера, якщо у вас є молочковий її тонер, отакий якийсь трошки рисовий запах. У мене він є, він мені подобається. І цей крем також мені зайшов на ура. Але я вам скажу зразу, що він більше для жирної комбінованої шкіри, бо якщо у вас вона суха, то зволоження буде малувато. А ще він якось швидко в мене закінчується. Я ним користувалась буквально раз 5 і вже відсотків 15 вже нема.
Та навіть більше 20.
Навіть більше.
Капець.
30 мл, щось тут мало, але мені сподобалось. У мене закінчилася її вмивачка. І це, напевно, найкраща вмивачка, яка в мене була в житті. І я себе дуже сильно так отримаю, Саша, не купляй знову. Бо в мене є інші вмивачки, які теж норм, але я прям за нею сумую. А особливо я це зрозуміла, коли я скористувалася отакою новинкою від Dior. Мені це подарували в піарці, і я так зраділа, думаю, в мене вперше буде якийсь догляд від Dior. Нарешті, бо косметики в мене багато, я її люблю, а такого в мене ще не було. І я ж так, знаєте, зразу побільше собі на руки навалила, його тако вспінила, на лице тако ляп, розмазую по обличчю. І він, знаєте, такий прям в нього є запах косметичний. От він мені прям пахне, я не знаю, якимось кремом таким більш преміальним, чи якимось милом таким дорожчим. От в нього не нейтральний запах, а прям такий, ну от він є. І коли ти його багато наносиш на обличчя, як я вальнула, він дуже помітний, що мені не сподобалось. І ще він особисто мені пече очі, на жаль. Тобто це така штука, якою ми змиваємо макіяж або вмиваємо шкіру, але очі не змивати не можна. А так як воно дороге і велика банка, то мені трошки від цього шкода. Якщо воно у вас є, напишіть в коментарях, як він вам. Контуринг. Можливо, це не найновіша новинка, але все, що в них підписано в Sephora як New, це отакий контуринг від Make Up Forever. У мене відтінок Endless Cacao. От якщо чесно, от він мені в магазині здавався набагато сірішим і світлішим. Я потім навіть приходила ще раз, перевіряла, чи в мене той відтінок. Бо він якийсь зараз мені такий темний, наче я щось не то взяла. Окей, візьмемо знову цей BK Beauty. Отак малюєте собі полосочки і немає страху, що воно десь там, ну, засохне некрасиво, не розтушується, буде помітним. Ні, З ним все дуже добре, як в принципі і з всіма майже текстурами кремовими у Make Up For Ever. У них є популярні такі палетки, де все разом є і тоналка, і рум'яна. У них більш така, я сказала би, текстура масла, така більш кремова. Взагалі Make Up For Ever дуже класно працює, якщо вам треба на якихось зйомках, на весіллях. От я коли працювала візажистом, я їхні тоналки просто обожнювала. Я була в них впевнена на 300%, що вона з нареченої не злізе, вона з неї там не стече при якійсь плюс 36 спеці. От вона реально дуже така, знаєте, надійна і дуже гарно працює. Дивіться, який класний у мене відтінок вилиці вийшов. Якщо порівняти її з іншими стіковими такими форматами, наприклад, з Dior, Dior набагато жирніший. Якщо для вас страшно щось таке новеньке пробувати, то це буде легше, бо воно не настільки прям по лицю розтягується. Dior можна тако намазати, і буде вся щока чорна. <laughs> З ним треба бути обережним. А з цим не настільки. І я зараз його протестувала на трьох різних тоналках. Я вам скажу, що на Наташі він розташувався найлегше. На тінті трошки, так як він дуже тонкої формули, він, я б сказала, зразу став сухіший. А тут, не знаю, просто є більше ще постакне, мені більше видно якісь отут нерівності. А на Наташці просто ідеально. Класна штука. І мені ще казали, що можна ним робити собі контуринг губ. Потім спробуємо. Мало в мене віри, але <laughs> може вийде. Я дуже хотіла собі купити консилер від Glossier. Моя подружка Неллі постійно про нього говорить, що це її улюблений консилер. І я така, ну ладно, все, йдемо вибирати. Там біля кожного бренду в Sephora є такий столик, де можна спробувати. І мені консультантка нанесла два відтінки цього Glossier від два різних ока. І я з ним походила, ну буквально хвилин 20. Він на мені скотився в якісь просто найгірші скатульки мого <laughs> життя. От знаєте, в Неллі шкіра набагато сухіша під очима, і їй прям ок, клас. А в мене все скотилося негарно, дуже жирно, тому, на жаль, я його не взяла. І взяла для себе Нарс. Він для всіх вас, може, і не новинка, але для мене новинка. Зараз покажу. Ось такий малюк Нарс. Боже, дай мені сили прочитати ті маленькі букви. Я вже як бабка!
О, як батя вже, який взяв інструкцію.
Крем брюле Light 2.5.
Вау.
Боже, у мене перший раз це сталося оце.
Канонічна подія, назад шляху нема.
Я його придбала для відео «Все Нарс». Я пам'ятаю, що я вам обіцяла, я обов'язково його зроблю. Просто я зрозуміла, що в Нарс повиходило багато новинок, і вони є тільки на сайті в Америці, то треба чекати тої доставки. Тому трошечки почекайте.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Сам консилер дуже такий, знаєте, пластичний, гарно тягнеться по шкірі і не западає в зморшки. Під час дня він виглядає прям дуже-дуже добре.
Закохана в себе.
Потім сталася прям якась рум'яноманія, тому що у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 нових рум'ян. <laughs> Ще неадекватно. Почнемо з такої новиночки, це Dior Forever Blush Soft Filter. Я його побачила в Duty Free, помацала і така, це реально щось нове.
Знаєте, в нього текстура, от вроді би кремова, але при цьому я б сказала, що вона більш мусова, бо вона така, бачите, прям суховата, як така суфлешна. І коли її розтушовуєш, вони зразу стають пудровими і матовими, чого ми не так часто бачимо останнім часом. Розглажують текстуру шкіри, не підкреслюють розширені пори та якісь текстурні проблеми. Блін, хочеться намазати ці, а треба ж інші вам показати. Також новинка, яка нарешті доступна всюди у нас, це Dior Backstage Rosy Glow Stick. Я зараз поняла, що в мене з всіх рум'ян 90% це Dior. Ой-ой. Він повна протилежність попередньому, тому що він такий прям бальзамний і жирненький, блискучий. Коли його розтушовуєте, він прям залишається таким глянцевим сяйвом, напівпрозорий, і в нього є легенький запах ментолу. Оці попередні пахнуть чимось солоденьким. І от з ними треба бути більш обережною, тому що якщо ця штука, вона матова і така більш як блюрить, вона лягає гарно на будь-яку тоналку. То ось цей кремовий стік, він може трошечки підз'їсти тоналку. Його краще наносити не зразу з стіка, а через пензлика. Це в мене був відтінок Cherry вишенька. І ще отакий маю Pink 01. Він прям такий холодний, для світлої шкіри буде дуже гарний, освіжаючий. Також у Dior ці рум'янка вийшли і в пудровому форматі. Тепер вони виглядають ось так. Раніше пакування було більш таким прямокутником, а зараз квадратик. Текстура у них така, знаєте, якщо попередня була прям суха попередньої формули, то ця стала більш кремовою. Вони самі казали, що вони її переробили, тому що ті були надзвичайно такі сухі і напівпрозорі, їх треба було нашаровувати. А ці вже такі більш віддають пігмент. Не знаю, чи вам буде видно щось на руці, покажу потім на щоці. Ну, Cherry прям конкретно пігментованіша. Що мені подобається в цих рум'янах, вони також, як оті сухі, перші я вам показувала, суфлешні, вони розглажують текстуру шкіри. Якщо якісь є маленькі проблемки, то з цими рум'янами їх не буде видно. Я не знаю, Артем, які тобі показати рум'яна, у мене їх дуже багато.
Ну, щочки всього дві.
Отож то, і не хочеш, вони були дуже різні. Давайте покажу одну кремову, а одну суху. Причому суху хочу показати від Ілії, як Артем каже, Ілля. Я їх помацала в Sephora. Soft Focus Blurring Blush відтінку Glimpse, і мені дуже сильно сподобалось. Вони такі, знаєте, прям от приємні на відчуття. Вони такі, хоч і сухі, але дуже такі гладенькі. І відтінок взяла собі такий не дуже яскравий, бачите, взагалі напівпрозорий, на кожен день. Ото взяти отого Skin Tint і оце, і більше ніколи не будь онлайн.
Это же надо было так бездумно израсходовать все свои жизни, а? 9 голубцов сожрал.
Давайте зразу і нанесемо. Так, Давиденко 02. Їх можна прям багатько нанести і не боятися. Як на мене, то ці рум'яна трошки під час дня кудись зникають, тому більше можна і не боятися точно. Диви, який гарний.
Клас.
І я б сказала, що навіть з такими рум'янами не обов'язково пудрити шкіру, бо в них всередині якась така більш пудрова текстура, і вони і матують гарно, і розглажують, і дають відтінок. Боже, Артем навіть дивиться на мене в кадр, навіть не в телефоні сидить. А що за свято в мене? А з цього боку покажу вам ось цю новинку, бо дуже вона мені зайшла. Ну і звісно, що зайшла моїй Насті і Олі. Це ми тушуємо пензликом. Давайте Неверті. Певно, що все-таки дві різні <laughs> щоки в мене будуть.
Ну, ці щеки така петрушка трошки.
Але бачиш, вона кремова, але вона виглядає як суха. Це дуже новинка, Артем, треба похвалити Dior.
Новіночка.
Дивіться, як гарно розташувалося, швидко і легко, не заліпашилось. Це моє улюблене слово, не заліпашилось.
Покажи якусь косметику, яка заліпашує.
Якщо ви хочете такий <laughs> відос, косметика, яка заліпашується, такий коментар залиште, і ми знімемо.
Або це роблю мейк найгіршими косметиками.
Закохана в себе.
Я згадала, що я собі нарешті купила оцю пудру від Pat McGrath в рожевому відтінку. Я вам вже, здається, говорила, що вона була майже 2 роки всюди sold out, <laughs> тому для мене це новинка. Вона саме під очі класно працює, вона трошки така рожева і розглажує, забирає синячки і не виглядає як, ну, ніби багато текстури у вас є на обличчі. Але знаєте, що я хотіла дуже сильно купити? Kosas рожеву пудру. І я до неї приходила до того стенда 3 рази, мацала її на руці і розуміла, що вона взагалі блискуча, мені не подобається. І я все рівно така, я ще раз попробую. Всі кажуть, що вона хороша, всі кажуть, що вона класна. І не купила. І ви не купляйте.
Добре, не купимо.
Якщо дуже хочете пудру від Kosas, візьміть собі пресовану. От вона вже давно, давним-давно, і вона реально працює добре. Також я наносимо от сюди. Звісно, мені зараз дуже хочеться намазатися просто всією палеткою Hourglass, але про неї є окреме відео, тому не сьогодні. Новенький хайлайтер від Ріаночки. Ну це така зірочка палає, це просто. Вона випустила нову колекцію, така вона вся якась трошки рожево-лавандова, і цей хайлайтер називається Diamond Bomb Pink Ice 04. І він от вам в камері може здаватися білим, але в нього є такий перелив в рожевий. На відчуття він дуже-дуже сухий, і по факту він складається із такого спресованого глітера. На руці навіть теж нічого не понятно і не видно. Давайте на обличчі. Це така штучка, знаєте, звісно, не на кожен день, але на якийсь вечір, на якийсь, я не знаю, супер івент.
Okay, let's go.
Воно виглядає космічно. Його треба гарно зашліфувати в шкіру, тоді видно всю його красу. Я дуже довго обирала між цим відтінком і лавандовим, але лавандовий, прям, знаєте, такий дуже холодний. І на моїй шкірі виглядав би, напевно, такою полосою. Я злякався і взяла рожеву. Його можна і на декольте, на якісь там кісточки, під брову, ну всюди гарно. Продукти для очей. Наступила якась така ера.
Морква і чорниця.
Що?
Ну, для очей морква, кажуть, ні.
Щоб гарно бачити, типу?
Продукти для очей. Ну це морква і чорниця.
А я не встигла за твоєю шуткою. Знову стали модні кремові продукти для очей в стіках. Якщо раніше були, пам'ятаєте, популярні такі палетки на 100 відтінків, де були всі відтінки, які тільки можливо, то зараз навпаки стали робити стікові варіанти, де є один або два, але тільки ті, що ви користуєте. Це така новиночка від Danessa Myricks Color Fix Sticks. Я не пам'ятаю, чи я його показувала, надіюсь, що ні. Тут є дві частини, і одна з них така конкретно глітерна. На відчуття воно таке холодне, як вологе. І ці блістяшки дуже класно тримаються під час дня. У мене зазвичай все скочується, а ці штуки зі мною залишаються. Дуже важливо в цьому стіку не забувати ставити назад оцей ковпачок, бо засохне і не буде. Це в мене відтінок, я дуже довго вибирала, тепер не можу знайти. Я вам підпишу. І з іншої сторони у нас такий більш металічний варіант. По центру його добавимо, такий більш золотистий. Оп. Дуже файний. І як на мене, цього вистачить на 100 тисяч років. Якщо ви любите якісь блістяшки, то беріть. І воно має дуже прикольне упакування, таке магнітне. Оп, і воно закривається.
Але там і написано, що за номер.
Так, точно, 5. <laughs> Дякую, Артем. І можна з собою взяти, допустимо, тільки один якийсь відтінок, або якщо ви візажист, собі зробити іншу пару, якщо у вас їх багато. Також у мене є від Ріаночки такий стік у відтінку Miss Prissy. І він такий, знаєте, ото як хайлайтер, рожево-фіолетовий.
Ого, нічого собі. Ніби якийсь Power Rangers.
Такий він прям холодний. Ага, щось таке якесь космічне.
Гарно. І знаєте, що прикол я розказувала Артему? Я вам показувала оцей олівець від Sephora Astral Pink і говорила, що його чогось немає на американській Sephora, а є тільки на європейській. І він з'явився на Sephora USA і написано New Limited Edition. Встигніть купити. А він вже рік в Європі продається. Нагадаю вам колір, він такий з дуохромом. Рожево, зелено-фіолетовий. Прикольний. І дуже стійкий.
Закохана в себе.
І новинка від Makeup by Mario, також кремові тіні. Я взяла відтінку Taupe. Дуже прикольна текстура. Вони хоч і мусові, але такі сухенькі, дуже гарно розтушовуються. Бо зазвичай, коли тінюшка занадто волога, вона довго тянеться, таке потім може бути плямка, а ця вже така суха. Обов'язково беріть для цього пензлика із синтетичного ворсу, і буде вам щастя. Отакий вийшов макіяж очей. Нової туші в мене нема, тому що я прийшла в Sephora помацать Makeup by Mario туш, і вона абсолютно basic. Така сама, як і всі в нас за 100 гривень туші, тому я її не взяла. Нанесемо сьогодні шарлотку Exaggerize, бо вона точно класна. І переходимо до помадок нових. Я була буквально в заручниках <laughs> однієї консультантки із бренду Paco Rabanne, чи просто Rabanne. Вона, напевно, побачила, що в мене була дуже велика корзинка і вирішила, що я можу все там купити. Вона вирішила на мене намазати буквально все. І тоналку нову, і рум'яна, і бронзер, і помаду. І каже: "Darling, you need everything". А я кажу: Але я взяла отакий блиск, тому що він мене дуже сильно вразив.
Go back home.
У нього номер Pick Me Girl, і там було прям написано New New. Тобто ми коли там були в Sephora, це прям була мега новинка. Дивіться, який у нього прикольний аплікатор. І він дуже такий, знаєте, гелевий, зволожуючий. Це взагалі не олійка і не схоже на класичний блиск. Це схоже на якийсь такий, от ніби як взяли Анлішу і до неї додали чогось трошечки жирнішого, чуть-чуть. Що саме прикольне, вона під час дня виглядає як скло на губах і досить стійка, як для такої формули. Я коли з нею вийшла із Сефори, то Олічка каже: "Що це таке? Мені таке теж треба купити негайно". <laughs> Тому рекомендую. У Ріаночки вийшов новий варіант такого блиску Gloss Bomb Sticks How Many Carats. І він прям білий. І знаєте, я от переживала, що він буде занадто білий, і не дарма я переживала. Подивіться.
Там мені Керец, знову щось про моркву.
Це типу як про діаманти. Сам по собі він прям сталевий. Він дуже білий.
Блін, офігенно, дуже прикольно. Ти ніби снігова королева, дуже прикольно.
Блискітки. Так, як снігова королева. Якраз мій цей сьогоднішній образ підходить. Але якщо покласти цю помаду на якийсь рожевий нюд чи там коричневий, вона виглядає дуже красиво. Попереджу, що на ній є оці блискітки, і вони прям відчуваються на губах. Знаєте, як оце такий трошки цукор. Якщо ви таке не любите, то не беріть. Але він гарно пахне, він зволожує і він дуже стійкий.
Беріть, беріть, виглядає прикольно.
І останнє з того, що хочу вам порадити сьогодні, це ось така помадка Kosas. Не знаю, чи вона прям дуже нова, але я із наших блогерів ні в кого про неї не чула. Називається вона Tropical Bliss, і вона прям якась ідеальна. Вона мені дуже нагадує помадку від Yves Saint Laurent, але в неї кращий зріз. Вона трошечки темніша, ніж те, що я вам показувала оце.
Більш коричневе. Але дивіться, яка зручна формула. Оп-оп, вона як помада і блиск разом. Я її аж собі додому забрала, що буває рідко. Ну, не снігова королева, а щоденна красуня.
Базовий мінімум.
Хочу зараз ще швиденько пройтися, дуже швиденько, Артем, не переживай, по сайту, що я не купила в Sephora з новинок і вам не рекомендую. Відкрила в телефоні Sephora USA і дивлюсь. Першим ділом побачила тут від Haus Labs її новий ось цей контурний стік. Я передивилася про нього просто мільйон відео. Може, хтось з вас його мацав вживу, напишіть, але мені не сподобалося, що він на свочі є сірим, а в житті потім знову стає теплим. І хоча всі блогери кажуть, що це класно і гарно втушовується потім в шкіру, у мене є сумніви. Тому я поки не замовляю, почекаю ще більше відосиків. Новинка вийшла ще від Tower 28, блискучка, але я купляти не буду, бо в мене є оце. І як на мене, це та сама річ. Дуже багато блисків вийшло від Laneige, Ole Henriksen, а також Summer Fridays. Я їх всіх перемацала в Sephora, і різниці між ними я ніякої не бачу. Тому якщо у вас вже є якісь блиски, які вам подобаються, не беріть новий. І вийшла новинка від Mary Phillips, на яку я задивляюся, якою можна робити контуринг під тоналкою. Тут може якийсь там контур, рум'яна, хайлайтер, а зверху тоналка. Це вже колись було, про нього знову забули і знову зробили. Як на мене, палетка від Make Up For Ever робить те саме. Про парфуми хотіла сказати від Rare Beauty. Я їх на себе намазала, спочатку той кремчик, що треба, а потім парфуми, і вони на мені не трималися зовсім. Як тільки пшикаєш, вони, в принципі, приємні такі солодкі, щось там є таке ще більш як приправи, якісь такі східні, але на мені він взагалі не тримався, тому, слава Богу, що я собі його не замовляла. Останнє. Оцей бальзам від Пради. Я собі зажлобила на нього гроші, чесно, у Парижі. Він там щось коштував 50 чи 60 євро, але він в житті такий гарний. От він в банці жовтий, а на тілі він такий, знаєте, прозорий, і там купа різних блискіток, різнокольорових. Золоті, там жовтенькі, дуже гарний. От треба було не зажлобитися і взяти. Як ви думаєте, це нормальна ціна для бальзаму чи ні?
Закохана в себе.
Ось такі були у нас новинки із Sephora, які варто і не варто купувати. Чекаємо від вас лайків і коментарів. А також нагадую, що в мене є спонсорство. Якщо вам подобаються мої відео, якщо я для вас десь економлю чи навпаки не економлю гроші, ви можете мене підтримати на люксовій або бюджетній красуні. Артем дуже просить.
Звичайно, на люксовій. <laughs>
Каже, що він без зарплати, скиньте пару гривнів.
Щоб ви розуміли, Саша каже позавчора: Артем, я замовлю суші. А я їхав працювати. Поїхав попрацював, вертаюсь додому, кажу, а де суші? Вона каже, а знаєш, що я зварила макарони і з'їла <laughs> сухом'ятку, бо суші дорого.
Насправді це смішно, але ми просимо такої трошечки підтримки для монтажу. Але якщо ви не хочете, то це також окей, напишіть коментар, і я буду вам дуже вдячна. Любимо, цілуємо, па-па!
Па-па.